Вітаю, малята! Пропоную до вашої уваги казку про жабеня за мотивами казки Геннадія Циферова. Одного разу жабеня і коник сиділи поряд, дивилися на синє небо і міркували.
А що таке зірки?
Запитав одного разу коник. Жабеня замислилося і сказало.
Великі слони кажуть, зірки – це золоті цвяхи, ними прибито небо, але ти не вір.
Великі ведмеді думають, зірки – це сніжинки, що забули впасти, але їм ти теж не вір.
Послухай мене краще. Мені здається, винен великий дощ. Після великого дощу ростуть великі квіти. А ще мені здається, коли вони достають головою небо, то і засинають там, підібгавши довгі ніжки.
Так, сказав коник, це більше схоже на правду. Зірки – це великі квіти, вони сплять у небі, підібгавши довгі ніжки.
Малята, давайте поговоримо. На що дивилися жабеня та коник? Це був день чи вечір? Чому ви так вирішили? Про що розмовляли жабеня та коник? На що схожі зірки? Молодці, малята, ви були дуже уважні.